Як досвід вплинув на твоє повсякденне життя? Сухай, на ну мене з'явилася дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання, це перше. А друге розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим, вообще. ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. З близьким для тебе оточенням, не сильно розпилятися, бо це, в принципі, по факту найближче, що у тебе є. От взаємостосунки це те, що реально у нас є. Бо це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пиль насправді, Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пиль. А от стосунки з людьми я намагаюся тепер дуже-дуже з близьким оточенням тримати зв'язок теплий. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки. Я показую людям, що купляють на випадок знову чогось такого. А не ісключено тепер що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Всякі різні палатки для бушкрафта, для кемпінгу куперучей, спеціальний там одяг, взуття і так далі. Тобто, у мене є величезна. Величезний, нетривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати. Кладовка, отак. От Тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок а, якоїсь ситуації, не будемо казати, якої, я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там, не турбуючись, ні про що, буде що їсти, пить і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Я тепер по життю завжди вибираю місце, де жити там, ну вимушений через поранення, де є нормальна медицина доступна, де не надо ждать ці апойменти, терміни, де можна прийти до лікаря. yeah Зразу записатися, зразу отримати аналіз. Ну мені це з моїм з моїм пораненням дуже важливо. Тому я завжди тепер вимушений бути там, де є лікарі, де є швидка медицина, де я можу швидко десь переїхати, евакуюватися в якусь точку світу, де я можу легко з цієї точки допомагати Україні з Європи. Дати. Це дуже важливо, бо коли я жив в Британії, це було дуже важко. Ці машини на ЗСУ доставлять, їздити через всю Європу в Україну, дуже важко було. От. Тому от зараз мені дуже Польща подобається, українців тут багато і так далі. Коротше, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там чи щось таке, Тепер здається абсолютно безсмислено дуже пріоритети змінюються, і дуже відчуття безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюються.